Роби свій вибір.
Кожен із нас громадянин країни.
Але вибір є. На цьому
Але вплив теж є. Навіть якщо в меншості, якщо ти говориш, що все рівно є вплив. Тому що є, але він безумовно є. Але треба старатися, щоб була не меншість, а була більшість. Тому
Настав, зроби свій вибір, Україно.
Немає в світі милішої та кращої країни, як матір об'єднала нас, піднесла і зігріла, всюди квітнуть кольорові вишневі сади. Хто був хоч раз тут, назавжди повертається сюди. Наша мова співуча, барвиста, рідна і близька, ведуть стежки заплутані від Карпат до Дніпра, ведуть до сонячного Чорного й Азовського морів, багаті чарівні скарби цієї дружньої землі.
Наш час настав, зроби свій вибір, Україно.